У нас є стандарт, у нас є запит дії підрахунку, там.
Включайте. Ну чекайте, ну ви ж ми ж дивіться, ви ж розумієте, що ми ж під стандарти, ми ж підходимо.
У нас запис буде. Чата.
Та включайте, ми ж нічого такого не говоримо.
Ні, не
Дивіться, ну стандарти можна ж не як це
Я ж ви ж чуєте, що вашу не Ви нічого правильно,
Так. Порядок денний засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради від десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На порядку денному двадцять два питання. Є додаткові. Альбертіна, додаткові питання.
У мене не- а, є.
двадцять два. двадцять два є, додатково скільки є?
Додатково. Прошу включити додаткові питання. Озвучу.
Добре.
Про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств охорони здоров'я Дубенської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Перше питання. Друге. Про передачу в оперативне управління нерухомого майна комунальної власності. Ну, деталі пізніше вже озвучу. Третє. Про затвердження положення про відділ охорони здоров'я Дубенської міської ради. Так, і... Так, і все. Три.
Це буде три питання додаткові. Це три додаткові питання і разом буде двадцять п'ять питань.
Три.
Так, все, голосуємо за двадцять п'ять питань. Так. двадцять п'ять питань. Так. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Пане Іване.
Володимир Олександрович, а я можна прохання шосте, сьоме, восьме, там освітянські програми, можна їх наперед? У мене на одинадцяту годину земельна комісія.
Пане Іване, почекайте хвилинку.
У мене на одинадцяту похорон, певне.
Про хід виконання, давайте шосте питання.
Ну, вона сказала, що
Про хід виконання рішення, давай три питання пропускаємо, так?
сказала, що буде починати одинадцяту годину.
Де?
Голосуєте?
Про хід виконання рішення міської ради від чотирнадцятого дванадцятого двадцять першого року номер дев'ятнадцять нуль чотири про затвердження програми розвитку освіти на двадцять другий двадцять четвертий роки. Це вже закінчення.
Це вже закінчення, да, ми звітуємо за останній рік, попередні роки так само були за окремі роки, двадцять другий, потім двадцять третій, зараз останній рік двадцять четвертий рок.
Так, так.
Згідно програми ми по кожному пункту, що там передбачалося, відповідно до коштів, відповідно там до видів робіт чи освітнього процесу написали повністю інформацію, звіт нужен вам був надісланий. Що за двадцять четвертий рік по кожному напрямку зробили. Шосте, сьоме, восьме.
Шосте, сьоме, восьме. Так. Книжкова продукції. Оце яке буде. Так. Є.
Ну, тобто ми знімаємо його вже з, з контролю.
З цього знімаємо.
Так, знімаємо і чекаємо обласну програму, ну, на основі її, щоб зробити нову, поки що не можемо.
Да. Все, всі за? Все, є. Є, є, так, є.
Да. Так, друге. Е, Сьоме. Про затвердження програми сприяння духовності, моральності, моральності та формування здорового способу життя в Дубенській міській територіальній громаді двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Така програма була затверджена на обласному рівні, і зараз, буквально з місяць тому, Державна служба якості освіти звернулася до кожного управління відділу освіти з питанням, чи е, у нас приймалися окремі розпорядчі акти по цій програмі, чи в нас е, була затверджена така програма. Більші, більшості громад такої програми затверджено не було, ми вирішили затвердити з тих причин, що дуже багато заходів ми проводили в двадцять четвертому році по цій програмі, окремих розпорядчих актів було управлінських багато по цій програмі, тому що, ну, якщо є програма, зрозуміло, навіть перед обласною адміністрацією чи обласним департаментом звітуватися набагато краще, показувати результати. Тому ми вирішили на цих, ну, ми відзвітуємося в січні місяці за двадцять четвертий рік, бо було багато заходів, і, і так само потім за двадцять п'ятий.
Все, голосуємо. Духовність є. І е, це, восьме, про затвердження програми творча обдарованість міста Дубна двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки.
Так. Ну, це цю програму ви знаєте, ми її зробили повністю в новій редакції за вказівкою міського голови і заступника профільного.
Так.
Пов'язано це з основними трьома причинами. Перша – це те, що починаючи з цього навчального року <clears throat> територіальний етап олімпіад, так званих міських, вже проводить управління освіти, не районна адміністрація. <clears throat> Тому ми включили, ми мусили включати все це в програму, і відповідно нагородження, ну і грошові ці сертифікати чи вже подарунки, це як міська рада вже вирішить, будемо вручати вже діткам офіційно по програмі на цей територіальний, раніше він районний називався, зараз територіальний.
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
Так. Друга причина, ми збільшуємо суму, починаючи з двадцять п'ятого і наступні роки не набагато, але ну, трішечки збільшуємо там на декілька десятків тисяч гривень, тому що розуміємо, що кожен рік ну, ті гроші знецінюються.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, ну і кількість, слава Богу, буде не зменшуватися, кожен рік у нас вона навпаки зростати тих діток. Е, і третя причина, е, те, що ми співвиконавцями поставили, було раніше фінансове управління, ми поставили просто Дубенську міську раду, управління освіти, звичайно, залишається, і плюс заклади загальної середньої освіти.
Мгм.
Ну, це такі три основні.
Мгм.
Але ми зробили її оце в новій редакції, вже починаючи з двадцять п'ятого року, то вже вона йшла по-новому.
Є. Що, да?
Так, так, дякую.
Так. Що, поїхали.
Ще в мене питання, на похорон ви підете чи ні?
Ну, будемо бачити, скільки годин.
Бо земельна
Якщо ні,
Чи пів.
сказала, що будуть <clears throat> виходити.
ну, бо в мене, наприклад, теж є питання, але я хочу на похорон. То ще є час, я не знаю, яке воно.
Ну, то у нас ще, яке ваше питання? Так, чекайте. Шосте є, сьоме є, восьме є.
Ми йдемо на, на одинадцяту годину всі. Ну, тобто я за себе так.
Всі йдемо, на похорон йдемо, все,
Да.
Ну, а як же?
то добре, то чекаємо. Все.
То, ну, може, бюджет це об'ємне питання, може ми вже тоді прийдемо пізніше.
Ні, це двадцять, двадцять четвертий рік чи ні?
Да?
Ні-ні-ні,
Це двадцять п'ятий чи ні?
Порядок.
Ні, ні, ні.
Тоді програму соціально-економічного другого питання.
Порядок.
Давайте друге, про, про затвердження програми економічного і соціального розвитку Дубенської міської ради на двадцять п'ятий рік.
На, на комісії.
У нас на двадцять четвертий рік була затверджена програма економічно-соціального розвитку Дубенської міської територіальної громади.
Але поки що не
Вона була кожному скинута на електронні почти. Вона є досить об'ємна, але вона включає уже всі е, сфери діяльності нашого міста з проведеним аналізом і усіма зведеними програмами, які е, станом на е, дату е, проведення цієї програми е, е, звітування за дев'ять дев'ять місяців.
Програма. Програма. двадцять чотири. Наскільки ми
<clears throat> Бо ще є зараз в мене програма доповнення, ще буде до цієї програми, в зв'язку з тим, що фінансувалися дані програми.
А те, що думаю, що це не
Ну, я не знаю, якщо я буду її розказувати, то це може зайняти годину, якщо всі читали.
Це чи що це що буде?
Ні, це трошки є тоді.
Ну тут все. Тут чіткий аналіз, ви можете, кожен депутат навіть може собі його використовувати як такий інформативний матеріал по будь-якій галузі з відсотками, з виконаннями, з підсумками роботи промислових підприємств, економічної діяльності, інвестиційної діяльності.
Що що? Ну, добре, добре.
Тобто все, що стосується нашого міста, ми тут включили в цей, в таку пояснювальну вступну записку. От, хоча скажу чітко, якщо інші міста роблять його набагато менше, тобто тільки ми робимо його обширно, щоб кожен міг собі знати, що за рік, які були питання.
Да. Голосуємо, так, що це є. Так. І ще якісь щось є?
Ні, одне питання.
Нема, так, да? Альбертовна?
Мирослав Іванович.
Моє все, моє все.
Нема, так?
Так.
Есть. Есть.
То я, то я тоді йду.
І
Так, це буде у нас тоді.
Бюджет, якщо треба, коли буде бюджет, то позвете, якщо мене треба буде.
двадцять п'ять є, то є.
Це собі
третє.
Так, це що у нас іде?
записку для вас, ви ставили читати на замісельному управління, я вам розписала, можете почитати.
Хід виконання. Дивитися бюджет чи хід виконання
Це
Що там таке?
Володимировича питання.
Три програми в мене, не знаю, яку.
Які, які питання?
А коли мене цікавить?
Третє, четверте, п'яте.
ну, я знаю, що
Яке?
Які то по порядку.
цікаво.
Третє, четверте,
Третє.
Коли.
п'яте.
Це про затвердження програми промислового соціального сприяння
Ні,
Ні, хід виконання.
розвитку інформаційного простору.
хід виконання, так.
Це хід виконання.
Так.
Як треба буде мене на бюджет, це то покажу.
Так. Це вони. Так, що там? Ну, да, третє, так, іде.
Це яка програма?
Це затвердження програми інформ... профілактики населення. Інформаційний простір. Твій?
Я ще да, да, моя.
Твоє?
Ця програма підкріплена фінансово не була цього року, кошти не виділялися з бюджету.
Понятно. Все.
Зачитати вам інформацію?
Голосуємо.
Так, ну, почекайте.
Голосуємо. Є.
Почекайте.
Це буде. Є четверте. Е, програма заходів відзначення державних професійних свят.
Ознайомились з матеріалом всього.
Так, добре.
Так.
Підтримуємо.
Так, за. За.
Так, професійні свята є. Так.
Книга «Видавнича справа» теж ознайомилися, не заперечую.
Знайомився.
Підтримуємо.
І
Так, за.
П'яте.
П'яте.
п'яте. Випуск авторів.
Голосуй.
Є. За.
Да.
Є.
На бюджеті, що там наші перевірки, бо вони ще треба буде так трошки
Є. Бюджет
Так.
Закони,
так.
Шосте, сьоме, восьме у вас пройшли.
закони питання.
Шосте, сьоме, восьме пройшли.
сто дев'яносто.
Дев'яте Куричук.
Як їх мало.
Да.
Молоде. Так. Це у нас іде національно-патріотичне виховання. Міську вулицю це.
Да, міська, міська програма, яка не фінансується, але реалізовується всіма відділами управліннями
Це.
Угу.
міської ради. Проведені впродовж року заходи щодо визначення пам'ятних дат.
Ну, понятно. Що, голосуємо?
Всі всіма відділами, так само управлінням освіти, відділом культури, відділом у справах молодіжі.
Голосуємо програму. Це патріотичне виховання є. Про передачу генераторів ваша? Ні.
Ні, ні, ні.
Ні.
Віра Іванівна.
Степан Олександрович. Бущук.
А буде це матеріальна, а матеріальна допомога тут буде видно.
А де Пілот? Хай Пілот на комісію.
Є Бущук, да, ваш?
Да.
Давайте пишу.
Ну, пройде.
Пані Віра Іванівна.
Які у вас? А, ви у вас які генератор у вас, да?
Це по генераторах.
А е, під час підготовки рішення допущено технічну помилочку.
Це що?
М, Замість вказано назву рішення передачі генераторів, а дата рішення неправильно вказана. Необхідно внести зміни і вказати номер е, рішення тридцять шість двадцять один від сімнадцятого травня двадцять четвертого року.
Понял. Голосуємо за. Є?
Дякую.
Є. Вашого нема, так? Нічого так. Які у вас, Степанівна, питання?
Дуже багато.
Багато у вас?
Окей.
Ні, ні, там шість чи скільки.
Так. Так, про затвердження програми міської підтримки організації громадських робіт, спрямованих на соціальний розвиток, да?
Ні, ну забагато.
Та інтереси територіальної громади міста.
Громадська. дванадцять, да?
Так.
дванадцяте.
Е, зараз скажу.
По громадських роботах.
По громадських роботах це ми кошти виділяємо для Мельниченка для супроводу.
Робота. Ага, понятно.
Все, і все. Більше нікому.
Тільки, от, тільки для нього, так?
Так, тільки для нього там виділили тридцять до сорока тисяч.
Це що, яке питання?
Це дванадцяте, дванадцяте, дванадцяте. Це його Мельниченко
Ага.
А громадські роботи, де задіяні В П О, вони мають відшкодування якісь чи
є.
Ні, тут вони в нас не проходять, вони абсолютно ні, вони взагалі через міську раду не
виплати? Це не по цій програмі, так? Да?
По цій програмі
йдуть.
За, за дванадцяте?
наші п'ятдесят відсотків, п'ятдесят
Ага.
За.
відсотків центр зайнятості відшкодовує.
Так. Так, про хід виконання рішення міської ради від чотирнадцятого грудня про затвердження програми соціальної підтримки захисників та захисниць України двадцять четвертий двадцять п'ятий рік.
Так, захисник.
Захисників та захисниць. Так, є.
Це що у нас буде?
тринадцять. Голосуємо.
Да.
Да, дванадцять, да.
За.
тринадцять,
Так,
Тринадцять.
тринадцять.
це ми додаємо
Тринадцять.
Да,
е,
Ви нічого не даєте, це хід
да, секунду.
Хід виконання.
виконання.
Це хід виконання, це вже що, те що?
це хід виконання. Значить, у нас е, ми виплатили по двадцять тисяч, е, значить, тридцять п'ять дітям на сімсот тисяч. І плюс нас ще додавалось, ми будемо просити сто сорок тисяч, сім осіб додали.
Ну це вже на двадцять п'ятий рік, так?
Ні, ні,
Чи
В цьому році.
ні, це цей рік,
Ні, в цьому році.
в цьому році,
цей
Це зміни до
так? Да?
рік, да,
Ага, це зміни до бюджету
бюджету, так?
да, да.
буде, добре.
Ми там відношення є,
тринадцять
Хорошо.
да, Світлана
голосуємо.
Є.
Іванівна, все
Да,
чотирнадцяте
є.
за.
За.
голосуємо, так.
Да.
Про хід виконання рішення міської ради про затвердження програми «Турбота».
Турбота.
Значить, по турботі. Зараз, що ми там, ми брали продуктові пакети, сто шістдесят осіб на суму дев'яносто шість тисяч. І, відповідно, соціальні послуги. Теж ми протягом року надавалися фізичними особами п'ятдесят п'ять чоловік. На суму, на суму ми було виділено мільйон шістсот тридцять дев'ять, ми використали мільйон двісті дев'яносто п'ять тисяч. триста тисяч у нас на пам'ятники, да, ми перекидаємо, Світлана Іванівна.
Да, триста пам'ятки, да, тоді було.
Так.
Добре.
чотирнадцять голосуємо.
Так, чотирнадцяте є.
Да, за.
Є. Так, про хід виконання рішення міської ради від десятого листопада про затвердження програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.
Е, значить, житлом, забезпечення, забезпечення житлом.
Так.
Це ми робили таку програму, а потім вже додавалась у нас архітектура, і е, ми ведемо тільки одну е, в чергу. Значить, до нас звернулося з заявами двісті двадцять дві людини В П О, е, всього чоловік стоїть на черзі чотириста дев'яносто чотири.
Ага.
А, почитайте.
І що?
Будується будинок на дев'яносто квартир, оцей, що архітектура працює зараз в тому напрямку.
Оце що тут? Ага.
Голосуємо.
А буде дев'яносто, двісті п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Добре.
Да.
п'ятнадцять голосуємо за.
За.
Так. Про затвердження програми надання підтримки внутрішньо переміщених евакуйованим особами в зв'язку з введенням воєнного стану.
Е, е, значить, ця програма у нас вона йде кожен рік.
Що за програма?
Е, тут йдуть е, заходи, які передбачені на утримання нашої стомат-поліклініки.
Угу.
Оце все.
Угу.
Значить, прогнозні цифри стоять, але ще грошей нам не виділяли.
Ну це як, як правильна назва? Це не стоматполіклініка. Зараз будинок для внутрішньо переміщених чи
Треба ж для внутрішньо.
Да, е, місця тимчасового проживання.
для місця тимчасового проживання.
Так.
Угу.
шістнадцять голосуємо.
Угу.
А скільки зараз там писати? Скільки зараз там проживає?
Там сорок сім чоловік.
сорок сім чоловік.
Да.
Було багато. Було колись двадцять.
Багато.
Ну, то ж, другий поверх додався.
Так, про хід виконання рішень міської ради про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей.
Так, дітей ми, так, дітей ми за рахунок коштів місцевого бюджету не оздоровлювали, ми тільки за рахунок державного бюджету.
Дубенської міської територіальної.
двадцять вісім дітей поїхали на Київ, Пуща Водиця. Ні, всього дев'ятнадцять пішли на Київ, Пуща Водиця, і в, в Карпатській області було оздоровлено дев'ять дітей.
Угу.
Ну, по цих, по категоріях тут розписано, я не буду розписувати.
Понятно.
сімнадцять голосуємо.
За.
За.
Так, є. Так. Про виділення коштів надання матеріальної допомоги.
вісімнадцять.
Оце на сім дітей додатково, що е,
Діти. Угу.
Це ті, що діти, так?
загинули. Так.
Це те, що потім ми гроші ми додали.
Ага.
Да.
Це те, що ми додали.
Додатково тисяч. За.
Так, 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 так.
Так.
Ага.
Мгм.
дев'ятнадцять.
Є.
Так, і на
Це теж у нас все є. Це є. І дев'ятнадцять виділення коштів теж матеріальної допомоги.
Так, матеріальна допомога в нас звернулося вісімнадцять е, чоловік. Тут
Про затвердження додаткове питання. Ставлю блоки, так?
Угу.
Да-да.
Що, значить, про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств охорони здоров'я Дубенської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. З метою забезпечення стабільної роботи комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я, які діють на території Дубенської міської ради, територіальної громади, засновником яких є Дубенська міська рада, належне виконання ними статутних зобов'язань щодо надання мешканцям громади якісних послуг відповідно до рішення виконавчого комітету, який відбудеться завтра, де буде схвалюватися ця програма, прошу розглянути можливість затвердити програму фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Дубенської міської територіальної громади. Власне, ці кошти, які ми надаємо на енергоносії, правильно спрямовувати через програму фінансової підтримки комунальних підприємств. Власне, про це і ця вся програма. То прошу підтримати
Угу.
цю програму. Вона буде діяти з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік.
Есть. Есть.
Так. Наступне питання додатково про передачу оперативного управління нерухомого майна комунальної власності. В зв'язку
Слухаю вас. О, слухаю. Так, слухаю,
одна, одна,
Зараз, зараз, секундочку,
слухаю.
одна хвилина, так.
ми чекайте, що.
Угу. Що Герасимчук?
З метою ефективного використання комунального майна Дубенської територіальної громади, враховуючи звернення відділу охорони здоров'я, керуючись пунктами два, частини один, статті четвертої пункту сім, частини першої, частини двадцять сьомої закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх, та їх обтяження,
Я начальник управління.
Прошу підтримати затвердження програм, прошу підтримати проект рішення про передачу оперативного управління нерухомого майна комунальної власності. Закріпити за комунальним некомерційним підприємством Дубенська міська лікарня Дубенської міської ради на праві оперативного управління нерухомого майно, будівлі, що передаються на баланс підприємства згідно додатку. В додатку є повний перелік. З чим це взагалі пов'язано? З тим, що будь-які ремонтні роботи передбачають внесення даних через ЦНАПи. І, відповідно, на сьогоднішній день ДІАМ вимагає право оперативного управління. В іншому випадку договори не реєструються. Прошу підтримати проект рішення. Голосуємо.
Це є високі п'яте.
І про, про учнів, так?
Було звернення перевізників щодо відшкодування пільгової категорії, тобто ж учнів, різницю між п'ять і, тобто сім гривень, між п'ять і дванадцять.
А що додатково що?
Нами було, відповідно до розпорядження міського голови, було проведено обстеження пасажиропотоку. На сьогодні було прораховано всі категорії, а також і учнів. Згідно <clears throat> самого проведення обстеження встановлено, що є кількість, я не пам'ятаю, там в програмі я в собою не взяла, яка кількість дітей, які е, е, здійснюють, е, користуються нашим транспортом в навчальні дні. І було також е, виявлено, що на сьогодні платна кількість пасажирів зменшилася на дві з половиною тисячі в порівнянні з іншими періодами, іншими роками. В зв'язку з тим, що на сьогодні перевізники несуть таку ношу, вони є і допомагають Збройним силам дуже багато, і нам, ну, в частині такого, і вони перевозять, крім того, всю іншу категорію, пільгову категорію безкоштовно, тобто і У Б Д, і інвалідів, і дітей сиріт, дітей багатодітних сімей і так далі. Тому було зроблено розрахунки, і згідно розрахунків на відшкодування тої різниці між п'ять і дванадцять гривень дві тисячі, два мільйони шістсот тисяч. У нас програма е, закінчувалася, вона не закінчилася у нас до двадцять п'ятого року, просто ми вносимо зміни в частині відшкодування двадцять п'ятого року.
Голосуємо? Да.
Можна йти?
Да. Додатково ще одне питання. Добре.
Проект рішення підготовлений, він такий самий, як минулого року, всі ті самі надбавки, всі ті самі.
Це є. Тут буде це. І все.
Е, да, все те саме.
Так, є. Що те саме, да? Все, то.
Преміювання до державного, герба преміювання до, до свята.
Все, хорошо. Да, так, є. Є, є. Це є. Це є, це є.
Додаткове третє питання. Про затвердження положення про відділ охорони здоров'я Дубенської міської ради. З метою забезпечення
Є. Це є.
Так.
Це що, лише бюджет?
Виходимо, виходимо.
Да. Два бюджети. Я по положенню почула.
Ну да, бюджет, бюджет, так?
Там ви
Ну то йдемо.
Не знаю.
положення нам не про не цей, але там ви додавали кваліфікаційні вимоги у положення е, про відділ охорони здоров'я.
Де? Які політики
Положення. Положення.
Положення юристи дали свої рекомендації.
Ага.
Вони завізували.
Ні, просто е, ні, ко- жо- жодне положення не, під- не візується, ну, нашим відділом, розумієте? Ну, не жодне. Раніше всі візувалися, нам не давали на погодження. То я й питаю.
Юристи дали свої правки і, відповідно, є візування юридичним відділом з їхнім так, да.
Угу. То я за що ж кажу, завжди всі, всі положення візувалися ще відділом.
Добре, зрозуміло. Про затвердження положення про відділ охорони здоров'я Дубенської міської ради. Ну, ми підемо точку, да, не будемо зараз бігти, вже все одно. З метою забезпечення систематичного ефективного оперативного управління та приведення положення про, про відділ охорони здоров'я Дубенської міської ради відповідність до чинного законодавства, керуючись е, статтями двадцять шість п'ятдесят чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила затвердити
А є бюджет. Ну,
Кажу, кожного дня.
так, це здесь Дрогобичі, да, що? Чи це Дубинське?
Так, поїхали. Затвердити положення про відділ охорони здоров'я Дубенської міської ради шляхом викладення його в новій редакції, що додається. Ознайомитися можна буде, ми прийдемо, повернемося, якщо вас цікавить, як саме.
Угу, угу.
Пояснюю, у дві тисячі дванадцятому році останній раз оновлювалося положення по відділу охорони здоров'я. Воно є сьогодні абсолютно не актуальним, тому що відбулися ряд змін і децентралізація, і утворення К Н П.
Угу.
Ну, положення сьогодні є абсолютно не відповідальним, невідповідним до сьогоднішнього часу.
Угу, угу. Угу, угу.
Через це воно викладається повністю в новій редакції.
Угу. Угу.
Що це лише бюджет, це і що, більше нема фінансування? А ні, а ще ж перейменування вулиці.
Голосуємо за це. За додаткове голосуємо, Михайлович.
Да, да.
Перейменування вулиці, йолки-палки.
Все, і ще остався бюджет.
Ні, перейменування вулиці, перейменування вулиці.
Бюджет і перейменування вулиць.
А, ну то ж.
Ну, бачу.
Ми ж закриваємо, то можна все залишити, так?
Да, ви все залишайте, я
Да, да.
Ну, так, хай так буде, да, да.
закрию.
Угу.
А що, багато перейменування вулиць? Ого, скільки.
То хай виключить, да?
Ні, покажіть певно ще. А, ну да, так, так, так.
Перейменування вулиць, о, о, да, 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 є, бачу.
Да, медична конвенція, ще зараз подивитися.
Костенко, Вишня, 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 Гліба.
Але вони
Вулиці нічого не знаю.
Добре, я тут тут ну, добре.
Ну, хорошо.
Я
Добре.
Що, там я не знаю, що, вибачте.
Добре, я закрию зараз покажу.
Зупини поки що запис, потім продовжити на похорон.